Всім доброго дня! Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося на моєму винограднику. Вірніше, це такий міні-виноградник, про нього я знімав відео. Ось в такому стані він на сьогоднішній день. Лоза в такому стані ось грони. Займаюся я зараз підв'язкою, роботи вистачає на винограднику. Також е, обломую, де такі не потрібні мені, мені або ж молоденькі, або ж холості, без ось такі, наприклад, пагони. Тобто по ходу займаюся обломкою і підв'язкою. Ну, грони поки що не формую. Єдине, що там, де дві, три, третя грона, то можу третю там грону я прищіпую. А першу, другу грону я залишаю по дві грони. Ну, на цьому ось сорт кущ винограду Шахіня Ірану. У нього є особливість така, він викидає по одній гроні, більше ні. Ось. А там, де дві грони, то я їх залишаю, ну це вже пересікається другий сорт винограду, Монарх. Ось, як бачите, можна навіть і пасинки вже ось так прищіпувати на два листочки. Тобто два листочки залишаю, а верхушку прищіпую. Ну там, де дві грони я залишаю, то, то потім вже буде після того, як виноград опиляється, він запилиться, то буду вже потім дивитися, де краща грона, ту залишу, де гірша обломаю. Або ж подивитись за станом куща самого, якщо він гарно тяне, то буду залишати і по дві грони. Ну або ж бачите, є такі от е, на цьому кущі холості пагони, ось на ньому взагалі нічого не зав'язалося. Ну, я експериментую, ось тут прищикнув верхушку і залишив от пасинок. Пішов пасинок один, ось другий. Цей нижній можна прищикнути. І потім буду дивитися, можливо, на цьому пасинку зав'яжеться грона, так званий пасинковий врожай. Ось. Ну, як кажуть, на, на самому пасинку може не бути, а на, якщо це я ще прищикну, то на пасинку другого порядка повинна обов'язково зав'язатися грона. Ну, давайте пройдемо на основний виноградник. Ось по дорозі бачимо, такий кущик невеличкий росте. Довго він сидів, ну зараз, як бачите, коронка он зігнута, він пішов рости нарешті. Ну, чого він слабенький такий, тому що ізначально от такий був, бачите, як сірник завтовшки. Не знаю, що з нього буде, не буде, ну думаю, що все вийде. Ізначально був такий неякісний, слабенький саджанець. Ну тут також ось молоденький я посадив, ростуть. Ну а це основний виноградник.
Я тут прокосив міжряддя, ну і підв'язую пагони до дроту. Працюю, ось підв'язую ось таким, друзі, підв'язчиком. Називається він топінер. Дуже корисна річ в виноградарстві. Я взагалі не уявляю, як би я зараз без нього підв'язував таку кількість. Ось. Працює він відмінно. Десь ціна його в районі плюс-мінус тисяча гривень. Так що, якщо в кого нема ще такого інструменту, то рекомендую придбати. Ну, що я хочу сказати по підв'язці. Ну ось, коли вже пагін досягає такого розміру, то обов'язково треба його прив'язати до дроту, щоб не зламало вітром і все інше. Ну а якщо от не досяг він ще такого розміру, треба почекати. Ні в коєму разі не, не можна підв'язувати, прив'язувати за саму верхушку. Дочекатися, щоб ось він виріс до дроту хоча б до цього вузла, і потім уже його підв'язувати. Також по підв'язці, от якщо отак от е, пагін знаходиться зовні дроту, то потрібно його ось так от обов'язково підв'язувати від себе. Потім, коли обрізаєте, його набагато простіше там витягувати і працювати з ним. Ось. Ну, тут, як бачите, я ще нормовки такої особливої не робив, тому що це кущ пізнього сроку визрівання, Надія Азос. І ще буду це все попереду. Ну, а підв'язку роблю обов'язково. Зараз, зараз попробую. Не дуже зручно одною рукою, тим більше лівою, але ось так, бачите, підв'язав все. І він гуляє, гуляє по дроту. Все нормально. Дріт такий, що він не ранить пагони. Ось. Обов'язково треба підв'язувати нижче вузла цього. Так, ну, по поливу. Тут у мене ось лежить капельна стрічка. Ну, вона так трошки зволожує землю. Зараз я виноград не поливаю. Пролив його добре. Раніше трошки гарно проливав. Єдине, що поливаю зараз такі молоденькі кущі. Їх треба поливати обов'язково.
Ну ось тут, як бачите, також посаджена шкілка виноградна. Теж вже з'являються ось майбутні пагони. Ну це поки що. Через пару неділь то тут буде густий ліс. Ось тут такі в мене так по, по, поробив отакі тички, до них буду прив'язувати. Прив'язувати буду шпагат, щоб потім підв'язувати майбутні ці саджанці. Роботи на винограднику дуже багато. Зараз лоза росте дуже інтенсивно. От буквально вчора проходив, робив підв'язку, сьогодні знову, бачите, знову ось треба тут прихватити. Да. Ну і через, я думаю, недільку вже, десь недільки через півтори почнеться цвітіння. Е, мене як е, сигналізує про те, що вже основний виноградник буде починати цвісти. Є такий сорт винограду дублянський, от він у мене кожен рік саме перший починає цвісти. От тільки там я помічаю на ньому, що він починає цвісти, от тоді треба обов'язково робити вже обов'язкову першу обробку винограду від основних захворювань, що я буду робити. Ну це десь через недільку, мабуть, не раніше. Ну, а поки підв'язуємо, слідкуємо, щоб не, ніде не з'являлися признаки захворювань грибкових, тому що якщо появляться, то тут не потрібно вже цвітіння чекати, а треба швиденько зразу його пригасити, обробити. Друзі, ну все, дякую всім за перегляд, за увагу, за підписку, за лайки. До наступних відео. Всім до побачення.